Прорізаємо тут. М'ясиста, сало з м'ясом, дуже смачне. Я зараз бачу, багато людей цим салом починають шпекулювати, людям щось розказувати. Сало ділиться, по-перше, сало, якщо це сало, і є ще, кажуть, шпік. Шпік — це німецьке слово, яке перекладається як жир. Як жир. І от саме ніжніше сало — це стегно. А саме таке якісне сало — оце круп. Отут напроти стегна, де хребет, оце на крупі саме якісне сало.